Новий топ-гол півзахисника збірної України за кордоном. Як Руслан Маліновський феєрить за Дженоа після візиту до збірної. Чому Гасперіні довелося вступитися після матчу Роми за Артема Довбика. Кумедний вчинок Андрія Луніна в матчі Реал Мадрид - Барселона, а також несподіване рішення Ігоря Суркіса після розгромної перемоги Динамо Київ в чемпіонаті України. Та як провів свій перший матч за Сток Сіті Максим Таловєров. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Продовжує пробивати собі шлях до першого складу Сандерленда Тимур Тутєров. Цього разу на рахунку українця асист за командою 21. А ось Артем Рибак запалює молодіжці Барселони. В останньому матчі на рахунку півзахисника класний асист та ефектний гол у дев'ятку.
Parlàvem d'ell, empat al partit. Molt atent en aquestes accions de posar cos i posar les cames. Atenció perquè ho intenta el Barça. La té la pilota Roc Martínez. Centra la possessió, la passada per Artem Ribak a l'esquerra. Quin golàs acaba de fer el Barça! Quin golàs acaba de fer Artem Ribak!
Не можу не відзначити курйозну червону картку Андрія Луніна в матчі Ель Класіко. Українець вліз у словесні баталії з гравцями суперника, сидячи на лаві запасних. І тепер він став одним із небагатьох футболістів на планеті, а можливо і взагалі єдиним, у якого в цьому сезоні 0 зіграних хвилин, але одна червона картка. Як говорять інсайдери, Реал зараз готує апеляцію, адже не розуміє, за що вилучили Андрія. На всіх записах чутно, що українець лише хотів захистити Вінісіуса і не переходив на особистості.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
Макс Таловєров провів перший повний матч за Сток Сіті, у якому його команда здобула важливу перемогу над Портсмутом і піднялася на п'яте місце в чемпіоншипі. Зазначу, що українець не лише грав на незвичній для себе позиції правого захисника, а й став одним із кращих гравців матчу. Раніше тренер Стока говорив, що Максиму слід набрати форму, адже він пропустив майже всю передсезонку. Влітку його купили з Плімута за 2 мільйони євро.
Тренер дав йому наступну оцінку. Максі, вийшовши на поле, зіграв дуже добре. Думаю, це був саме той тип матчу, який йому підходив. Він не лише добре діяв у першому таймі, але й, отримуючи м'яч, намагався розіграти його по флангу, щоб послабити пресинг. Після того, як увесь старт сезону Гасперіні проводив із регулярною критикою Артема Довбика, зараз фахівець дедалі частіше стає на захист свого форварда, напевно розуміючи, що криза українця затягнулася і впоратися самостійно він із нею не може. Ось і після того, як у матчі Ліги Європи Артем став одним із найгірших гравців поєдинку, а після фінального свистка його разом із Зьолковським освистали власні ж фанати, тренер сказав наступне. З такою реакцією фанатів потрібно змиритися, як кожному окремому гравцеві, так і всій команді. Ми реагуємо тим, що починаємо все спочатку наступного дня. Я підтримую кожного, хто носить футболку Роми, і вважаю, що кожного слід підтримувати, поки він її носить. Точно так само кожен гравець повинен реагувати після невдалого виступу. Наша мета завжди це постійне зростання. Ми перебуваємо на початковому етапі, у нас величезний потенціал для вдосконалення, і погіршити ситуацію складно, сказав тренер. Ось вже й у вчорашньому матчі чемпіонату проти Сассуоло Артем залишився на лавці, а формальну роль центральних нападників виконували Дібала та Бейлі. І саме аргентинець став автором єдиного забитого гола. Артем вийшов лише на заміну і хоч сам моментів не мав, але створив декілька для партнерів. Поки що форвард дедалі частіше показує, що від нього більше користі саме після виходів на заміни. А я нагадаю, що буквально днями стало відомо, що агенти форварда та представники клубу дійшли компромісу. Якщо взимку хтось запропонує за нього 30 мільйонів євро, Артем зможе покинути Рим. Тепер же вийшла стаття, що одним із потенційних кандидатів може стати Фенербахче. Хоча схожа вона більше на вкид, ніж на правду. А ось Руслан Маліновський після феєричних матчів за збірну продовжує тримати рівень і в клубі. Після повернення з розташування національної команди Руслан знову став гравцем основи Дженоа. І вже другий матч поспіль стає одним із найкращих гравців своєї команди. Навіть попри те, що сама Дженоа поступилася Торіно з рахунком 1-2. Але вирішальний м'яч грифони пропустили на останній хвилині, коли Маліновський щойно залишив поле. До цього українець пробивав по воротах сам, створював моменти для партнерів і виконував великий обсяг захисної роботи. Загалом, просто зараз Руслан – один із небагатьох представників нашої збірної, за грою якого приємно спостерігати. І це після такої складної травми у 32 роки та майже сезону без футболу.
Ігор Суркіс очікувано розніс чутки про можливе призначення Андрія Ярмоленка граючим тренером «Динамо». «Це повна маячня, а нісенітниці я не коментую», сказав лаконічно Суркіс. А тим часом навколо «Динамо» з'являється дедалі більше не лише інсайдів про конфлікт між Ярмоленком та Шовковським, а й про можливу відставку головного тренера. Відомо, що на останній нараді в офісі були незадоволені тим, що по факту у них немає плану «Б», оскільки скаути не напрацьовували варіантів із можливим достроковим прощанням із Сашо. Ігор Суркіс, розуміючи, що напруга навколо його команди зараз занадто висока, вирішив зайти в роздягальню після перемоги над Кривбасом вперше за довгий час. За словами Шовковського, президент привітав всіх з перемогою і нарікнув за попередні виступи. Правильною відповіддю під минулим відео був один із найбільш недооцінених форвардів минулих років – Маріо Манджукіч, який хоч і показував стабільно високий рівень у багатьох топ-клубах, але майже ніколи не вважався бомбардиром світового класу. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.